Бажаю міцного здоров'я жителям нашого міста і області, нашим гостям. З метою обізнаності та запобігання вчиненню дорожньо-транспортних пригод ми зібрали і підготували статистичні дані за 24 рік та, звісно, хочемо нагадати і про відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Тож розпочнемо зі статистики. У 2024 році на території Житомирської області відбулось 916 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи загиблими, в яких, на превеликий жаль, 126 осіб загинуло, а 1148 осіб отримали травми різного характеру та ступеню тяжкості. Щодо неповнолітніх, то ця цифра становить 165 дорожньо-транспортних пригод, в яких 4 дитини загинуло та 192 були травмовані. Основною причиною скоєння таких дорожньо-транспортних пригод є порушення безпечної швидкості руху. Найбільше дорожньо-транспортних пригод з потерпілими відбувається на таких ділянках автомобільних доріг, як М06 з сполученням Київ-Чоп поблизу сел Гадзинка, Кам'янка та Іванівка, автомобільної дороги М21 з сполученням Житомир-Могилів-Подільський поблизу села Осикове та села Хажин Бердичівського району, та автомобільної дороги Н03 з сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Тетерівка. До основних місць концентрації дорожньо-транспортних пригод у місті Житомирі належать проспект Миру поблизу вулиці Героїв-Десантників, вулиці Покровська, Київська, Східна та Велика Бердичівська поблизу нерегульованого пішохідного переходу. Основними ж причинами дорожньо-транспортних пригод з потерпілими чи загиблими на зазначених ділянках автомобільних доріг та вулиці є швидкість і маневрування. Для зменшення аварійності працівниками батальйону управління патрульної поліції в Житомирській області Департаменту патрульної поліції здійснюється посилене патрулювання вищевказаних аварійно-небезпечних ділянок доріг та місць концентрації дорожньо-транспортних пригод з метою превенції та недопущення порушень правил дорожнього руху. Крім того, ми на постійній основі здійснюємо і контроль за швидкісним режимом за допомогою приладів трукам на визначених ділянках автомобільних доріг, виявляємо факти керування транспортними засобами в стані сп'яніння, порушення правил проїзду регульованих та нерегульованих перехресть, на заборонений сигнал світлофора, а також інших порушень, які безсумнівно впливають на безпеку учасників дорожнього руху. Перейдемо до статистики виявлених водіїв, що керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Отож, за минулий рік працівниками поліції на місці вчинення дорожньо-транспортних пригод з потерпілими виявлено близько 40 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, стосовно яких складено відповідні адміністративні матеріали. Загалом підрозділами Національної поліції України на території Житомирської області в період з 1 січня до 31 грудня 2024 року складено майже 7,5 тисяч адміністративних матеріалів за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Щодо наслідків Правопорушення, то за вчинення такого вперше порушника чекатиме штраф у розмірі 17 тисяч гривень із позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Повторне вчинення порушення протягом року тягне за собою накладення штрафу у розмірі 34 тисяч гривень з позбавленням права керування на 3 роки. Крім того, до порушника може бути застосоване і додаткове стягнення у вигляді оплатного вилучення транспортного засобу або адміністративний арешт на 10 діб. За третє та наступні порушення законодавством передбачено штраф у розмірі 51 тисячі гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на 10 років та за наявності авто у приватній власності порушника його конфіскація або адміністративний арешт на 15 діб. Частина ж четверта цієї статті передбачає відповідальність водіїв за вживання алкоголю, наркотичних, а також інших речовин, які можуть викликати стан сп'яніння після дорожньо-транспортної пригоди або після зупинки транспортного засобу поліцейським до моменту проходження огляду на стан сп'яніння, і тягне за собою накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу розміром 34 тисячі гривень або ж адміністративний арешт на строк 15 діб з позбавленням права керування транспортними засобами на 3 роки. Незважаючи на суттєві санкції, проблема нетверезого керування залишається актуальною на теренах нашої області, а відповідальність за такі правопорушення не завжди має стримуючий ефект. Нагадуємо, що поліцейські Житомирської області та й усієї держави в цілому несуть службу в посиленому режимі та 24 на 7 контролюють і виявляють порушників правил дорожнього руху, про що й свідчить кількість оформлених адміністративних матеріалів. Бережіть себе, будьте законослухняними та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Слава Україні!